У другому таймі, ви після нічийного результату у першому таймі, ви відрядили ось гравчиню, що грала на позиції центрального захисника, маю на увазі Оксану Білокур, яка у підсумку заробила ось цей вирішальний пенальті у сьогоднішньому поєдинку до її фактично такого природнього амплуа нападниці. Чим обумовлено було ось це таке ваше рішення? І чому спочатку ви от починали на поєдинок на позиції центрального захисника?
Ну, в першу чергу були кадрові проблеми, пропускали два гравці, плюс багато гравців у нас на сьогоднішній момент травмованих перебувають в лазареті. І десь не могли ми оптимально підійти десь на цю гру в тому складі, якому ми десь награвали, останні матчі грали. І були вимушені заміни. Це десь було тактичне таке рішення, тому що Оксана універсальний гравець, вона більш таким, будемо казати, гравець, який може зупинити десь гру, підтримати, видержати паузу, тому що ми розуміли, що будемо грати в 2 години дня, бачимо, яка температура, майже 25-26 градусів було. Ми розуміємо, що на синтетичному полі ще більше було, десь градусів 35-40, тому що і десь ми розуміли, що гра не буде швидко, яку ми полюбляємо, яку ми зараз граємо останнім часом. Тому треба було десь грати більш, будемо так, впевненіше, без менше помилок і намагалися зробити те, що, ну, награвали з того складу, що у нас було сьогодні.
Стосовно ваших суперниць сьогодні, наскільки ось якісь несподівані рішення від тренерського штабу суперників, ось принаймні в кінці поєдинку, коли команда вже пішла рятуватись, чи очікували ви, що, наприклад, то ж саме Діана Боровська піде вже вперед забивати? Чи пропрацьовували ви це на тренуваннях, чи проговорювали ви це зі своїми підопічними?
Ну, ми команду Вінниці вже знаємо дуже великий тривалий час. І будемо так, ми спілкуємося, дружимо, багатьох гравців знаємо, тому що в різних змаганнях виступали разом в одній команді, представляли свого часу і Черкаський міжрегіональний центр розвитку дівочого, і вони проходили, ці діти, з 12-11-річного віку. Ми всіх знаємо дуже добре. І ми розуміли всі сили команди з Вінниці. У нас завжди з ними такі емоціональні матчі. У нас не за всю історію протистоянь було пару раз, що там були розгромні рахунки, завжди такі один-два м'яча натягнуті ігри, тому що вони нас знають гарно, що ми знаємо їх, що дівчата друг друга знають. І ми розуміли, що, ну, так само Боровська буде десь спочатку грати в захисті, тому що є проблеми теж у Вінниці кадрові. І ушли ключовий гравець, яка ушла в міжсезоння. Ну, ми вважаємо, то їхню в клубі ситуація, але, ну, вона була ключовим, на фоні якого все строювалося, і уйти в іншу команду, так, це, ну, не личить футболу, та це, ну, ми не можемо обговорювати гравців інших команд, але для Вінниці це була суттєва втрата. Але молоді дівчата, які замінили, я думаю, що не гірше. Юзова Зараз відновилася від дуже тяжкої травми на початку сезону, це для Вінниці теж є підсиленням таким. Тому гарна гра вийшла. Я хочу подякувати обом командам, всім дівчатам, які сьогодні грали на полі, тому що в таку тяжку температурний період, тому що ми самі знаємо, тиждень назад були в нас морози, приморозки, і зараз пішла жара, ну, дуже тяжко гравцям перелаштуватися. Але я їм вдячний обом командам за гарну гру. І саме головне, що без серйозних травм, да, є мікропошкодження, але це футбол, контактний вид спорту, тому дякую за гру.